Доброго дня, дітки! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Дорога та транспорт». Відкрийте підручник на сторінках 34-35. Що літає, їде, пливе, назви все одним словом. Це транспорт. Транспорт буває повітряний. Сюди відносяться вертольоти, літаки. Водний – це кораблі, катери і наземний. Це машини, громадський транспорт, автобуси, тролейбуси, трамваї, поїзди, комунальні машини, машини допомог, поліція, медична допомога, пожежна допомога і підземний транспорт, метро. Знайди на малюнку спеціальні машини, які допомагають рятувати людей, у яких випадках їх викликають. Давайте поглянемо на малюнки. Швидка медична допомога. Викликаємо, коли людині зле. Поліція. Телефонуємо, коли помітили якісь порушення, хтось скоїв злочин. І пожежна служба. Викликаємо, коли трапилася пожежа. Запам'ятай номери телефонів, за якими можна викликати допомогу. Пожежна служба 101, поліція 102, швидка допомога 103. Ці номери є безкоштовними для будь-яких операторів. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку 29. Завдання перше. Що зайве в кожному ряді? Обведи. Поглянемо на перший ряд. Вертоліт, автомобіль, літак. Що зайве? Правильно, автомобіль. Вертоліт і літак – це повітряний транспорт, а автомобіль – наземний. Обведемо. Наступний ряд. Корабель, корабель і велосипед. Що зайве? Велосипед. Кораблі – водний транспорт, а велосипед – наземний. Обведіть.
І останній ряд. Автобус, тролейбус і самокат. Що зайве? Правильно, самокат. Автобус і тролейбус – це громадський транспорт, а самокат просто для розваги. Друге завдання. З'єднай номер телефону з відповідною службою. Поглянемо на номери телефонів 102, 101, 103. Давайте пригадаємо, до якої служби за яким номером телефонувати. 102. Поліція. З'єднуємо. 101. Пожежна рятувальна служба. 103. Швидка медична допомога. Молодці! Дякую за старання. Чекаю вас на наступному уроці «Я досліджую світ».